Індивідуальна робота з жінками чи з будь-якими людьми, вона є дуже важлива. Але саме комплексний підхід типу такого табору, де ми зараз, це не тільки класно і потрібно, це мега круто, тому що це час саме для них. Це час, коли дбають саме про них. І про тіло, коли це басейн, чи масаж, чи та сама б'юті-сфера, яку вони, можливо, в своєму горі і не дозволять собі там, де вони живуть. Ніхто не подумає, що ми можемо піти щось зробити з личком, чи ще з чимось, чи своєю спинкою. І спілкування разом, арт-терапія разом. Арт-терапія – це така невимушена атмосфера, де ти можеш говорити, де ти можеш бути почутим і ще щось створити своє. Тому що арт-терапія – це створювати. І коли ми разом відновлюємо тіло, створюємо щось нове, дозволяємо собі створювати, спілкуємося, це такий комплексний підхід, який про турботу. Не просто про слова дати подарунок, дати продукти тільки і забути, а про я тебе бачу, я тебе ціную, я тебе люблю і я турбуюся про тебе.
Хочу, щоб дійсно, один одного розуміли і підтримали не тільки ті, що втратили, а ті, що і не втратили, теж мусять хоч чуть-чуть, не то, що жаліти, не співчуття, не жалість, це просто от така підтримка на такому рівні духовному має бути.
Перше всього, нам потрібно навчитися бути поряд. Без наших питань, без наших коментарів, без наших час пролікує рани, все буде добре, ти ще вийдеш заміж чи щось такого плану. Нам просто треба катастрофічно навчитися бути поруч, чути людину, чути її стук серця, чути її сльози. Не завжди потрібні коментарі.
Ми дуже вдячні всім людям, які дотичні до нашої поїздки сюди, тому що це дуже важливо для кожного із нас підтримати один одного, тому що коли кожен наодинці залишається своєю бідою, кожна людина замикається в собі. А коли ми разом, нам дуже легко долати оці всі наші труднощі, наші переживання, наші страхи, в кого які, кожна людина розкривається по-своєму. Я так само пережила втрату брата, і якби я була одна і не було кому мене підтримати, це було дуже тяжко.
Для мене дуже цінно і дуже так трепетно, коли я бачу в дітях, в дорослих життя в очах. І коли ми працюємо, коли команди працюють, коли турбуються з різних сторін, і людина починає оживати. Це те, що я побачила тут, це те, що я побачила в порівнянні з минулим моїм приїздом, роботою, знайомством з дівчатами, і де були тільки сльози, тільки відчай, тільки темінь. І ті очі, які змінилися, і вони готові оживати, вони готові рости, вони готові змінюватися, тому що в них є життя і в них є неабияка сила. Ти не можеш від цього не радіти, ти просто до сліз щиро рада за те, що життя продовжується, і вони дозволяють йому бути.
Сьогодні ми перебуваємо тут у на Закарпатті, в відпочинковому комплексі, і хочемо найперше подякувати спільноті «Дорога життя». Щиро дякуємо всій команді, яка нас тут зібрала в такий нелегкий час. І всім тим людям, які роблять таку зустріч.
Мені в цьому таборі сподобалося саме найбільше басейни і зустрічі з арт-терапевтом.
Що тобі найбільше сподобалось?
Басейн.
Басейни?